В ефірі юридична програма «Лінія захисту» і з вами її ведуча Олена Роміцина. Вітаю вас! Адресна допомога учасникам АТО, соціальний та правовий захист військовослужбовців. Ці та інші теми далі у випуску програми. Докладніше у анонсі. Учасники АТО з Кіровограда мають пільги на комунальні послуги. Як оформити адресну грошову допомогу? Соціальний захист учасників АТО. Як реалізується комплексна програма підтримки кіровоградських військових? Кіровоградська міська рада знайшла механізм допомоги учасникам АТО для оплати комунальних послуг. Відтепер родини захисників і самі учасники АТО зможуть отримати адресну грошову допомогу. Як оформити пільги на комуналку? Більшість кіровоградських військовослужбовців ще не отримали статусу учасника бойових дій, тому вони поки що не можуть користуватися пільгою, яка надає право на отримання 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Рішення депутатів Кіровоградської міської ради про адресну грошову допомогу військовим на комуналку було вчасним, адже зросли тарифи. Даватимуть монетизовану пільгу як учасникам АТО, які й досі проходять службу, так і демобілізованим бійцям.
Пока дело участников боевых действий, это длительный процесс, и не всех наших подали ребят, которые, ну, были в АТО, на участников боевых действий. Узнали, что есть такая допомога. Батальона только 219 человек получили.
Прийшов, сказали, що є допомога від кіровоградської влади на оплату комунальних послуг.
Будете користуватися цією?
Звичайно.
Вам поінформували в третьому полку, вам поінформували, що є така пільга?
Да. В батальйоні, командир батальйону, всім. Ну, було построєння, сказав усім, є таке, влада наша дає.
Учасники АТО, які зареєстровані за місцем проживання в Кіровограді, матимуть пільги на житлово-комунальні послуги. З розміром та алгоритмом отримання такої пільги вже визначилась Кіровоградська міська рада. Зупинились на щомісячній матеріальній допомозі, яку учасники АТО можуть витрачати на оплату житлово-комунальних послуг. Порядок надання допомоги почав діяти з 1 квітня. Гроші виплачуватимуться учасникам АТО на підставі довідки, що він дійсно знаходився в зоні бойових дій. Розмір виплат в опалювальний сезон і влітку відрізнятиметься. Учасники АТО з 1 квітня по 30 вересня 2015 року отримуватимуть допомогу у розмірі 200 гривень. З 1 жовтня до 31 грудня – 500 гривень. Виплати здійснюватимуться до кінця 2015 року.
Зробили розрахунки, враховуючи підвищення цін на електроенергію та газ, були розроблені розрахунки, яка потреба людині для сплати на комунальні послуги. І тому у нас Виникла така сума, що 200 гривень буде сплачуватись щомісячно, на картковий рахунок буде перераховуватись міською радою військовослужбовцям по 200 гривень. З початку опалювального сезону з 1 жовтня буде перераховуватись 500 гривень до кінця цього року. На наступний рік ми будемо вже дивитися, яка потреба буде у нас на наступний рік, і будемо пропонувати Кіровоградській міській раді при затвердженні бюджету на наступний рік також врахувати наші пропозиції. Ми врахували всі житлово-комунальні послуги в цю суму. Щоб людей не ганяти по чергам, ми вирішили, щоб вони звернулися раз, і ми надаємо матеріальну допомогу кожному на його картковий рахунок. А то вже справа людини, куди вона буде вирішувати, як вона скористається.
Яке ставлення чиновників до вас?
Течение 5 минут, без вопросов, без очереди, без ничего. Там три документа подать, в принципе, быстро.
От така пільга, вона повинна бути, так?
Да, конечно. Это, ну, сильно поддерживает, конечно. Конечно, как всегда говорят, можно было больше, но для начала неплохо. Да.
Ви будете користуватися цією пільгою на житлово-комунальні послуги?
Ну, пока да, пока не получу удостоверение буду.
Угу. Ви говорили, що сума замала.
<laughs> Да ладно. Мелочь все равно приятно. Я сдал документы, в принципе, рассматривать буду. Получится, получится, не получится.
На цей рік ми вирішили, що ми будемо надавати всім до кінця року. А на наступний рік то вже ми будемо виходити з можливостей міського бюджету, і якщо у нас будуть кошти, то я думаю, що ми будемо вже надавати учасникам АТО, а вже будемо пропонувати учасникам бойових дій користатися державною допомогою.
Хлопці питають, чому така сума маленька, хотілося б більше.
Це згідно з розрахунків. Ті розрахунки, які робили управління праці і робили у нас і Топчій, то в літній період, неопалювальний сезон, там 143 гривні на одну особу це береться. І це 50% від тої суми. Тому ми виходили з суми, яка є 50% від всієї потреби по сплаті за комунальні платежі. От. І тому там 143 гривні, а в опалювальний період там 563 гривні. І тому у нас виходить, що ми взяли такі суми, округлили і зробили 200 і 500. Це 50%.
Для отримання щомісячної адресної матеріальної допомоги для оплати житлово-комунальних послуг учасник АТО подає заяву на ім'я міського голови у відділ соціальної підтримки населення Кіровоградської міської ради у центрі надання адміністративних послуг. Сюди ж подається необхідний перелік документів. До заяви додаються копія паспорта, копія ідентифікаційного номера, копія довідки про участь особи в антитерористичній операції, інформація про рахунок у банківській установі для виплати щомісячної адресної матеріальної допомоги.
Відповідно до порядку, який затверджено у нас також міською радою надання цієї щомісячної адресної матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань, До нас можуть звернутися військовослужбовці, які є учасниками антитерористичної операції, і в них є довідка, яка засвідчує їх перебування в зоні АТО. Значить, вони повинні надати нам наступні документи. Це написати заяву на секретаря міської ради, до цього додають ксерокопію паспорта, ксерокопію їх ідентифікаційного коду, також надають ксерокопію довідки, що вони є учасниками АТО, і надають їх довідку з банка про картковий рахунок. Тоді вони приходять до нас в 137-й кабінет, здають ці документи. Працівники нашого сектору по роботі з учасниками АТО, до речі, хочу сказати, що у нас в міськвиконкомі створено такий сектор. Також, мабуть, ми єдині в Україні, тому що в інших містах це управління соціального захисту займаються цими питаннями. Ну, в зв'язку з тим, що в нас нема міського управління соціального захисту, то ми, як відділ соціальної підтримки населення, ми взяли на себе це. І при нас створено сектор по роботі з учасниками АТО. Працівники цього сектору зараз опрацьовують ці документи. Ми готуємо ці документи на розгляд на комісію. Після розгляду комісії ми будемо готувати проект рішення виконавчого комітету, яким буде надана ця матеріальна допомога. І тоді, відповідно до цього, ми надаємо фінансове управління заявку про необхідне фінансування, і потім бухгалтерія міськвиконкому буде перераховувати ці кошти на карткові рахунки.
Про прийняте виконавчим комітетом рішення заявника мають повідомити протягом 10 днів з дня його прийняття. Виплата щомісячної адресної матеріальної допомоги учасникам АТО з Кіровограда проводиться шляхом перерахування коштів на карткові рахунки в банківській установі до 25 числа поточного місяця.
Я хочу звернутися до всіх військовослужбовців або до родичів, які на сьогодні, тих військовослужбовців, які перебувають зараз у зоні АТО, які не можуть до нас особисто звернутися, щоб вони підійшли до нас в 137-му кімнату або в 136-ту з собою, щоб вони мали пакет документів. Це, ще раз повторюю, це у нас ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду в двох екземплярах, ксерокопія довідки, що він є учасником АТО, і довідка з банку про картковий рахунок. Тут напишуть у міській раді, напишуть заяву і здадуть ці документи. Хочу наголосити на те, що відповідно до порядку ця матеріальна допомога надається з місяця звернення. То я запрошую всіх скористатися можливістю подати ці документи в квітні місяці, щоб вона надавалася з квітня місяця. Я не можу зараз сказати, в якому районі прийнято, в якому районі не прийняті програми щодо надання якихось пільг по сплаті за житлово-комунальні послуги, але я рекомендую військовослужбовцям спочатку в тих містах або селах, де вони проживають, з'ясувати в райдержадміністраціях або в управліннях соціального захисту, чи прийняті в них такі програми. Якщо в них прийняті програми, чи надається така пільга? І якщо надається пільга, вони мають право звернутися до цих виконавчих органів.
Як чиновники до вас ставляться тут?
Нормально, позитивно, все нормально.
Ну, есть свои нюансы по документам. Много надо документов предоставить и все остальное. А так все нормально.
Далі у програмі: соціальний захист учасників АТО, як реалізується комплексна програма підтримки кіровоградських військових. Додому повертаються справжні герої, які першими кинулися захищати батьківщину. Натомість в мирному житті вони почуваються незахищеними. Серед нагальних проблем учасників АТО – покращення житлово-комунальних умов, працевлаштування, медична допомога, оздоровлення, надання статусу учасника бойових дій, оформлення земельних ділянок. Як реалізується комплексна програма підтримки кіровоградських військових. Комплексна програма підтримки учасників АТО в східних областях України та членів їх сімей, мешканців міста Кіровограда була прийнята у вересні 2014 року. Загальний обсяг фінансових ресурсів, закладених для реалізації програми, склав понад 3,5 мільйони гривень.
На сьогодні у нас закладено 3 мільйона 792 тисячі 500 гривень на виконання нашої комплексної програми. На надання грошової допомоги в разі поранення і в разі смерті у нас передбачено 700 тисяч. На надання грошової допомоги адресної щомісячної закладено мільйон 10. Але зараз ми будемо з'ясовувати питання, скільки до нас надійде заяв від військовослужбовців. На сьогодні у нас надійшло 756 заяв за квітень місяць від військовослужбовців, то додаткова потреба вже складає десь мільйон гривень, додаткова потреба, а в нас закладено тільки мільйон. Тому ми будемо виходити з пропозицією до депутатів міської ради для того, щоб вирішити питання до цих додаткових коштів, щоб ми все-таки були забезпечені до кінця року. Ця програма передбачала надання грошової допомоги в разі поранення, в разі загибелі військовослужбовців. Також передбачались у нас кошти на безкоштовне харчування дітей в дитячих садочках та у загальноосвітніх закладах. Також передбачались кошти на відшкодування витрат на поховання військовослужбовців, на жаль. Також у нас надається пільга в музичних школах, в художній школі, також дітям, батьки яких є учасниками АТО, дається 50% пільга платі за ці навчальні заклади. Також передбачались у нас кошти на надання пільги сім'ям загиблих по сплаті за квартиру чи будинок. Але в цьому році за ініціативи депутата Кіровоградської міської ради Топчія у нас була розроблений порядок надання грошової допомоги на вирішення соціально-побутових питань всім учасникам АТО та сім'ям загиблих. І також в минулому році ми передбачали кошти на будівництво алеї почесних поховань. І в цьому році у нас в програмі також Передбачаються кошти. На Рівнянському кладовищі буде побудована до Дня Незалежності алея почесних поховань, і ми плануємо до Дня Незалежності її відкриття.
Найгостріше питання – забезпечення житлом військових. В житловій черзі вже зараз понад 41 тисяча чоловік. Це без учасників АТО, які в подальшому матимуть право на забезпечення житлом. Президент України вважає, що треба залучити кошти іноземних країн під державні гарантії для вирішення житлових проблем військових. Обслуговувати ці кредити прийдеться 15 років. Але це лише наміри влади, а житло треба зараз. Не так багато радісних днів у родин загиблих військових та поранених бійців. У Кіровоградській міській раді дружинам загиблих учасників АТО, прикордонників Олега Паршутіна і Андрія Матвієнка міське і обласне керівництво передало ключі від однокімнатних квартир. Приміщення були придбані за кошти державного бюджету.
Учасника антитерористичної операції Паршутіна Олега Володимировича. Учасника антитерористичної операції Матвієнка Андрія Віталійовича.
Кіровоградською міською радою у 2014 році було забезпечено житлом 4 сім'ї учасників АТО. Ще 10 сімей загиблих учасників АТО залишаються без житла.
У минулому році це 4 сім'ї отримали з державного бюджету квартири і одну квартиру надано службову, надано сім'ї загиблих. Значить, у першому кварталі 2015 року за кошти державного бюджету придбано житло для двох сімей загиблих у зоні АТО. Ну, при виконавчому комітеті на сьогодні перебуває 10 сімей учасників АТО, які потребують поліпшення житлових умов, але в зв'язку з відсутністю посвідчення учасника бойових дій, на жаль, вони стоять на загальних засадах в черзі. На житло у нас не закладені кошти, тому що це державний бюджет. Да. На жаль, ви знаєте, що на сьогоднішній день в місті Кіровограді не будується житло, це на жаль. А звільнене житло дуже рідко надається зараз.
Працівники соціальних служб області почали відвідувати демобілізованих учасників АТО для з'ясування їхніх першочергових проблем і потреб. Соцслужби мають оформити по кожному демобілізованому соціальні паспорти, в які будуть внесені дані про їх потреби.
На сьогодні, виходячи з тих можливостей нашого бюджету, які у нас сьогодні є, ми постарались зробити як найбільше для учасників АТО. Але залишаються ще багато питань, які не вирішують. Наприклад, питання реабілітації. На сьогодні у нас немає центрів реабілітації для учасників АТО. Хотілося б, звісно, щоб в області хоча б було створено хоча б один реабілітаційний центр, щоб люди, які демобілізувалися, я розумію, що психологічний стан цих людей дуже важкий, тому їм потрібна якась реабілітація психологічна, для тих же ж медична якась. Да. Питання у нас ще Такі питання дуже виникають великі, тому ще б хотілося, щоб ці центри були, щоб були закладені кошти на санаторно-курортне лікування таких військовослужбовців. І хотілося б, звісно, щоб у нас ще ми розглядали питання по наданню допомоги сім'ям. Не тільки учаснику АТО, але й сім'ї. Ну, на сьогоднішній день працівниками міського центру для сім'ї, дітей та молоді, значить, вони, соціальні працівники, працюють зараз з сім'ями, вони складають паспорти соціальних потреб і зараз з'ясовують, які потреби в кожній сім'ї є і яка допомога від нас потрібна для кожної сім'ї.
Большое спасибо нашему Кировоградскому госпиталю за отношения, там, и, ну, директор, главный врач госпиталя, он там тоже много делает для информирования, тоже собирает, проводит там и служб проходят, и волонтеры концерты дают, и само отношение персонала тоже хорошее, большое спасибо. То есть помогает без вопросов, вообще пришел, лег на реабилитацию там. То.
Ви проходили психологічну реабілітацію?
Не, не психологично, просто там, ну, спину полечить такое. То, это самое, не откажет никому, кто приходит, то все, это им большое спасибо.
Так, зрозуміло.
В нашій програмі на цей рік передбачено 604 тисячі для медичного обслуговування учасників АТО. І на сьогодні, за інформацією, значить, медичними закладами первинного рівня в місті Кіровограді амбулаторно обстежено та проліковано 327 учасників АТО та військовослужбовців на загальну суму 13 тисяч 755 гривень. Також стоматологічною службою міста проведено лікування 22 та протезування 3 учасників АТО на загальну суму 1883 гривні. І взято на диспансерний облік 46 учасників АТО. Це медичними закладами міста Кіровограда. Хлопці, які сьогодні повертаються, вони йдуть у медичні заклади і там надається їм допомога. І деякі вирішуються питання безкоштовно, деякі вирішуються питання, можливо, якісь кошти. Але я хочу також наголосити, що у нас у міській раді надається також допомога мешканцям міста Кіровограда на лікування ще. Тобто вони можуть, як мешканці міста Кіровограда, звертатись до нас щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Так, у нас, наприклад, в минулому році звернувся військовослужбовець поранений. Він отримав як поранений у нас матеріальну допомогу. На сьогодні він вже, на жаль, є інвалідом третьої групи і потребує подальшого лікування. Матеріальна допомога у нас передбачена для постраждалих учасників АТО. Якщо це поранений, немає групи інвалідності, то це 2,5 тисячі гривень. Якщо інвалід третьої групи, це 5 тисяч, інвалід другої групи – це 10 тисяч, інвалід першої групи – це 15 тисяч гривень, але це ті, які є військовослужбовцями. Наприклад, якщо у нас звертаються за матеріальною допомогою мешканці міста Кіровограда, то у нас, відповідно до положення про надання грошової допомоги, це від 200 гривень до Якщо розглядається, подається на секретаря міської ради до 500 гривень, якщо це депутатський запит, то це свише 500 гривень, виноситься на сесію Кіровоградської міської ради, і сесія Кіровоградської міської ради приймає те чи інше рішення. Так у нас був поранений військовослужбовець, то депутати прийняли рішення, там 33 тисячі було надана грошова допомога, тому що там дійсно потребує дуже дороговартісного лікування поранений.
Парень у нас погиб, но он уже, ну да, в принципе погиб, но он уже на гражданке погиб. То там помощью семье отказали полностью. И местная власть, и военкомат вообще ничем не помогли.
Тобто проблем багато, да?
Так уже своими силами. Ну да, вот получается, ты вернулся оттуда, и ты уже никому не нужен, по большому счету. Пока ты там, то, в принципе, еще как-то более интересуются твоими делами. А уже приехал домой, демобилизировался, уже все, руки умыли и забыли про тебя.
У нас, наприклад, на матеріальну допомогу передбачено 977 тисяч на цей рік, ну і на матеріальну допомогу військовослужбовцям 700 тисяч і сім'ям загиблих. Сім'ї загиблих у нас отримують матеріальну допомогу 25 тисяч, але у нас ще надається матеріальна допомога із обласного бюджету. З обласного бюджету сім'я загиблого отримує 10 тисяч гривень, а постраждалий отримує у нас 5 тисяч гривень. Тобто вони мають, військовослужбовці повинні звернутися з заявою до управлінь соціального захисту за місцем проживання, і управління соціального захисту розглядають ці документи і вирішують питання щодо надання цієї грошової допомоги. На сьогодні ті сім'ї, які проживають в місті Кіровограді, у нас 32 сім'ї, на жаль. У нас ще не всі отримали кошти. Чому? Тому що в них ще немає витягів з наказів у військових частин про те, що, ну, дійсно загинув. Як вони тільки отримають ці документи, вони звернуться до нас і принесуть всі документи, і ми обов'язково отримають.
Чого вам не вистачає? От яке ставлення чиновників, яке ставлення людей повинно бути до військових?
Ну, должно быть, конечно, должны понимать ребят, которые пришли с боев, такое состояние психологическое и, ну, чтобы как более агрессивно не относились. Много есть случаев, что, ну, есть, идет военный там из полка был случай, когда наших ребят погибших, ну, в Ковалевском парке фотографии висели на памятнике. Ну, ночью их побили, поразрывали, флаг сорвали. Милиция ничего этого не делала, никто никого не искал. Получается, с воинской части ребята сейчас тоже каждую ночь охраняют память. Потому что все-таки лица тех ребят, которые погибли там.
Є пропозиція від військових. Я думаю, що ця пропозиція буде розглянута і буде прийнято однозначно якесь рішення. Сьогодні приходили військовослужбовці з 3-го полку, вони пропонують свої пропозиції. Я думаю, що надалі ми зможемо з архітектурою більш детально попрацювати, тому що деякі моменти у нас вирішує обласна архітектура, деякі моменти вирішуються.
Але це питання в полі зору.
Да. Ми з ним, у них є свої пропозиції, вони готові нам надати. Ми домовилися з ними, що ми з'ясуємо зараз питання, на якій стадії вирішення даного питання, і ми з ними зв'язуємося і куди вони зможуть надати свої пропозиції. У нас ми збирали сім'ї загиблих для того, щоб вирішити питання щодо будівництва наших алеї почесних поховань, тому що було прийнято спільне рішення, що це пам'ятники повинні бути типові, тому що всі вони герої, чи рядовий, чи полковник, але вони всі герої на сьогодні. І щоб пам'ятники були однакові, і щоб вона мала якийсь естетичний вид, ця алея почесних поховань. І всі сім'ї загиблих погодились з цим. Але зараз держава розробляє типовий пам'ятник, вони направляють нам документи, і тоді, відповідно до цього, ми продовжуємо роботу. У нас в цьому році закладено 500 тисяч в нашій програмі на будівництво цієї алеї. Вже проектна документація по благоустрою цієї алеї вся розроблена безкоштовно. І ми будемо надалі до Дня Незалежності будувати цю алею і будемо відкривати на День Незалежності.
У секторі по роботі із учасниками антитерористичної операції Кіровоградської міської ради працює гаряча лінія для військових. Її номер 24 36 58.
Ми зараз ще проводимо роботу по створенню інформаційного центру. Хотілося б звернутися до всіх мешканців міста Кіровограда, і не тільки мешканців Кіровограда, мабуть, і області, і нашої держави, про те, щоб ми не забували, що все-таки ми живемо в єдиній державі, і що кожен громадянин має право на захист. І якщо людина захищає наше, ну, мирне життя, ми зараз тут живемо мирно, а деякі люди цього полишені. І тому ми повинні надавати любу допомогу і бути людяними по відношенню до цих людей. І хотілося б мені ще звернутися особливо до водіїв наших місцевих транспортних засобів. Чому? Тому що 26 сім'ям загиблих надані посвідчення про те, що вони мають право безкоштовно користуватися транспортом міським. Але водії висаджують чи і дітей, і дружин загиблих, не звертаючи увагу про те, що керівник даного підприємства підписав цей папірець, який є посвідченням І поставив там свою печатку про те, що дійсно вони погоджуються безкоштовно возити цю категорію громадян. Я можу казати за роботу наших чиновників в міській раді, то до мене ще не надійшло жодної скарги, що чиновник якийсь у нас в міській раді відвернувся чи не надав якоїсь консультації чи допомоги учасникам АТО. І я думаю, що ми всі розуміємо, що це наш обов'язок працювати для того, щоб ми могли допомогти цим людям, щоб вони могли ну, соціально реабілітуватись у нас в місті після проходження ну, військової служби, і щоб вони бачили, що ми уважно до них ставимося, що вони потрібні нам, що ми про них не забули, і що людина тоді буде дійсно впевнена буде в собі і не буде потребувати той психологічної, можливо, реабілітації.
В основном власти нормально относятся. Командиры тоже у нас все нормальные в полку. Ну что, я демобилизировался уже. Ребятам хочу пожелать терпения, удачи. Ну, если надо будет, конечно, призовут, пойдем еще раз. Будем защищать наш город, нашу страну.
Спасибо большое. Обізнаний значить захищений. Вивчайте закони і цікавтесь своїми правами. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. Обирайте лінію захисту щосуботи на каналі Кіровоград. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе і Україну.